11 пошкоджених будинків та одна поранена. У Нікополі розповіли про наслідки обстрілів. У медзакладі на Дніпропетровщині лікують поранених бійців. Місяць на Азовсталі та 9 місяців у російському полоні. Історія морпіха Михайла Ротаря.
Сьогодні вночі з важкої артилерії ворог обстріляв Нікопольський район, а саме влучив по Мирівській громаді. Територію після прильотів зараз обстежують рятувальники та уточнюють всі наслідки удару. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
17 квітня російські військові обстріляли Нікополь. Снарядами пошкодило дві багатоповерхівки та 9 приватних будинків.
Обстріли можуть бути і вночі, і вдень, і ввечері, і зранку. Закриваємо вікна ОСБ, ремонтуємо покрівлі, ремонтуємо фасади. Ну, це основне.
Міський голова розповідає, на Великдень 16 квітня армія РФ обстріляла церкву. Там потрощило вікна, поранень дістала жінка.
На сегодняшний день в больнице находится одна пациентка, которая пострадала во время обстрела, осколочное ранение тулуба. Для дальнейшего лечения будет в понедельник переведена в специализированное опековое ожоговое отделение.
Обстріли Нікополя розпочалися влітку 2022 року. З того часу у цю лікарню надійшло понад 100 поранених.
Все пациенты поступают с минно-взрывной травмой. Это чаще всего осколочное ранение верхних, нижних конечностей, ранение туловища, бывает проникающие ранения брюшной полости, грудной клетки.
Утім, медичний директор каже, іноді врятувати пацієнта не встигали.
Это связано с тяжестью ранений, то есть были повреждены магистральные сосуды, больные доставлялись уже в геморрагическом шоке.
Від початку повномасштабного вторгнення з Нікополя виїхало 50-60% населення, розповідає міський голова.
3784 – це різні об'єкти пошкоджені. Це і приватні будинки, і квартири, і багатоповерхові дома, і садочки, і школи. Люди, в яких повністю зруйновано житло, якщо вони до нас звертаються, ми їм надаємо тимчасове можливість <clears throat> тимчасового проживання. Це і гуртожитки, і різні в нас є і квартири.
Тим, у кого житло зруйноване частково, надають будівельні матеріали, додав Олександр Саюк. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.
У медзакладі на Дніпропетровщині лікують поранених бійців. З травмою ноги сюди потрапив 56-річний Валерій. На війні чоловік майже півроку. Розповідає, вирішив піти на фронт після того, як пережив окупацію рідного селища на Харківщині.
Думав, що війна не прийде до мене додому, але коли прийшли до мене додому і почали ногами відчиняти калітку, двері, я зрозумів, що мені вдома не сидіти. Я пішов на війну.
Валерій отримав поранення під Бахмутом.
Попав я під мінометний обстріл. Думав, що не виживу, але міна накрила ногу, перебила ногу, побратими мене винесли, хоча думав, що вже не винесуть.
У Бахмуті, розповідає Валерій, російські війська постійно намагаються штурмувати українські позиції.
Пробують вони рватися, але ми стараємось не допустити, тому що якщо ми тут допустимо, війна піде далі.
До вже другої операції готується 49-річний Олександр. Чоловік воює від початку повномасштабного вторгнення. Увесь цей час був на Донбасі, де й отримав поранення.
Нас накрили ворожі міномети. Було жарко. Поранило ногу і відірвало руку.
Російські війська, каже Олександр, обстрілюють населені пункти Донбасу з різноманітної важкої зброї, використовують артилерійські снаряди, крилаті та балістичні ракети та скидають бомби.
З усього, що можуть. З усього, що є, що нема. Навіть таке щось прилітає, що я навіть не знаю.
Лікар-хірург Константин розповідає, зараз найчастіше у бійців уламкові поранення.
Загалом це мінно-вибухові, кульові дуже рідкісні. Приїжджаю дуже в тяжелому стані, психологічному. Перше питання багатьох, коли я зможу звернутися обратно до своїх побратимів.
Найважчі травми, каже лікар-хірург Костянтин, поєднані, і з ними у лікарню привозять більшість бійців. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.
Михайло Ротар на позивний «Варан», старший матрос 36-ї окремої бригади морської піхоти імені Михайла Білинського. У 2017 році вступив до лав Збройних сил України та вже через 3 місяці служби стояв на захисті Маріуполя. До 14 травня 2022 року Михайло разом з побратимами боронив Азовсталь. Пройшов полон в Оленівці та ув'язнення у Волгоградському СІЗО номер 2.
Наша оборона тривала понад 3 місяці, там навіть більше, я точно не можу сказати, скільки це діб було, тому що ми не засікали. І ворог поступово нас вибивав з наших позицій, і ми маленькими, так сказати, кроками відступали назад, назад, назад. І перша наша була потім лінія оборони – це завод Ілліча. Там наша бригада базувалася, там нас затиснув ворог, і тоді вже ми вели кругову оборону на заводі Ілліча.
І після 12-13.04 наш, так сказати, командир бригади дав наказ, то що ми будемо намагатися прориватися в сторону Запоріжжя, або хто захоче, залишається в Маріуполі там і, так сказати, уходить на Азовсталь. І, так сказати, по рішенню моїх командирів, ми маленькою часткою відділились, там було 160 людей, ми пішли на завод Азовсталі.
Яким було життя на Азовсталі?
Це було, так сказати, останній наш очаг свободи, тому що там вже були бої, вже, так сказати, просто кінцеві бої, тому що нас затиснули, ми це вже чудово собі розуміли, що у нас немає іншого шляху, це вже боротися до останнього. І ми вели супротив до останнього. Це я пробув 9 місяців, 2 дні в полоні. Це я був в Оленівці 5 місяців, а потім 4 місяці я вже був в Росії, в Волгограді, в їхньому в СІЗО номер 2. Поки ми були в Оленівці, типу, у нас було так поверхневе відношення до нас. Нас ще так не сильно лупцювали, не сильно знущалися, там морили голодом. А вже потрапивши до Росії, то там вже ворог просто знущався з нас всіх. І навіть будучи в Росії, після знущань, після стільки всього, і мене тримало саме те, що я надавав обіцянки, що повинен їх стримати. От просто, що ну, ти чоловік, ти дав обіцянку, тягни цю лямку і просто не здавайся, йди до останнього. Я зрозумів, що це обмін, і просто нас потім через хвилин 10 виводять з автобусів, пересаджують в інші. І нас вивозять, я бачу великий бікборд, це надпис «Ласкаво просимо до України», і все, я розумію, що ми на території України, все там сразу такі перша сльоза. Я вже просто бачу, як майорить наш прапор на наших старих кордонах під Луганськом, під Донецьком і навіть в Криму. І бачу, як ми святкуємо нашу перемогу в наших лавах, як хлопці вже повертаються до своїх домівок, їх зустрічають рідні. Перемога буде, вона буде тільки за нами.
Спочатку вбрід, потім човном. Тепер тільки так можна дістатися до господарства у селі Келеберда, що на Канівщині. Усі 87 гектарів угідь тут затопило, розповідає його агроном Леонід Ременюк.
На роботу ми добираємось в костюмах рибацьких. В таких умовах працювати надзвичайно важко, так як такої от повені не було останніх 30 років.
12 квітня, каже агроном, в одну мить під водою опинилися усі насадження лохини.
Площа насаджень лохини в нас 52 гектари. От їхні от вершки От над водою коренева система повністю затоплена, доступу від повітря рослини не мають.
Наразі повністю затоплено 60% площі. На 40 інших вода відійшла, але рівень ґрунтових вод, говорить чоловік, лишається надзвичайно високим.
Якщо погода не буде сприяти і воду не почнуть скидувати, то ми втратимо от майже всі насадження можемо втратити.
Цьогоріч, каже пан Леонід, планували зібрати 130 тонн лохини. Нині ж думають, як врятувати бодай якісь кущі. Шкода, говорить, буде, якщо їх не вдасться зберегти, працівниця господарства Анна Індутна.
Кожен сюди вложив свою душу, кожен кущик пройшов через людські руки, від посадки до обрізки, до збору ягоди. Ну, наші працівники, вони вже тут працюють роками, і для них це просто стрес.
У воді сьогодні і фруктовий сад. Тут яблуні, груші, персики, нектарин, слива, абрикос та горіх. Усього близько 1500 дерев. Його висадили цьогоріч, аби проекспериментувати та визначити подальший розвиток культур у господарстві. Чи вдасться врятувати саджанці, говорить Леонід Ременюк, залежатиме від того, скільки ще триватиме паводок.
Будемо старатися спасти, додатково давати там от фунгіциди от проти кореневих гнилей, але загрожує як і повним відмиранням дерева, так і повністю втратою будь-якого врожаю. Якщо зараз пустити воду, невеликий шанс того, що ми зможемо врятувати дерева, він є близько 30%.
Поруч із садком 30 гектарів затопленого поля. Його планували засіяти ріпаком. Та, на жаль, каже агроном, не встигли.
Що це можна буде зробити восени, засіяти озиму пшеницю, знову ж таки, якщо спаде рівень від води і поле буде придатним для того, бо його прийдеться рівняти, тут багато от вода повимивала землі, ну, буде от багато роботи.
Наразі у господарстві підраховувати збитки не беруться, говорить чоловік. Скільки втратили, знатимуть щонайменше через місяць. Чи буде компенсація та у який спосіб, чоловік поки що не знає.
Ми залишили стихію один на один, можна сказати. Від держави ми розуміємо, яка ситуація, допомоги якоїсь не просимо. Про збитки зараз говорити зарано, але сюди було вкладено близько 50 мільйонів гривень, може навіть більше. І дуже шкода, тому що багато робочих місць і на ОТГ давалося під час збору врожаю.
20, навіть більше працівників на межі того, що можуть залишитися без роботи. В такий складний для держави час, військовий стан, де шукати, що шукати.
Без заробітку можуть лишитися і 150 працівників, яких господарство наймало для збору врожаю, говорить пан Леонід. Наталія Старинець, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
У Полтавській мечеті триває святкова молитва «Намаз».
الحمد لله رب العالمين.
Мусульмани Полтави святкують Ід аль-Фітр або ж Рамазан Байрам – завершення місяця Рамадан. 30 днів мусульмани дотримувалися суворого посту у світлий час доби, говорить імам Беслан Бакаєв.
Мусульманин, когда держит пост, самое легкое для него – это отказ от воды и питья. А сложно контролировать свое сердце – это обязанность, чтобы каждая часть тела, чтобы она совершала только благое, чтобы язык говорил только благое, чтобы уши слышали только то, что дозволено, глаза видели, смотрели туда, куда положено.
За словами Карини Бакаєвої, Рамазан Байрам – друге по значимості свято у ісламі.
Сьогодні видають закят аль-фітр, так називається цей процес. Це видача милостині за кожного живого мусульманина, який дожив до місяця Рамадану. Це зазвичай роблять чоловіки за свою родину, за своїх дітей або жінки, які незаміжні. Цю милостиню, яку збираються, це на протязі дня, двох їх роздають тим, хто потребує.
До мечеті, за словами імама Беслана Бакаєва, прийшло близько 200 вірян. Серед них і переселенка з Харкова Алія Костікова.
У нас во двор упала бомба. Я постоянно держу пост и читаю молитвы. И 5 раз намазов делаю.
Очень важно, чтобы Украина сегодня именно победила, вот, и чтобы восторжествовала справедливость, и чтобы прекратилось убийство людей. Поэтому мы посвятили этому проповедь и призвали, чтобы каждый участвовал в развитии, каждый участвовал в защите нашей страны.
Як переживаємо за наших братів і сестер мусульман, також ми переживаємо за українців і бажаємо їм того блага, що й бажаємо собі.
Після спільної молитви віряни пригощаються чаєм та солодощами. За словами Руслана Маїлова, у цей день також важливо відвідати могили рідних та вшанувати їхню пам'ять. Віра Чиж, Богдан Казирід, Суспільне новини Полтава.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.